Вітаємо на нашому каналі, канал, який присвячений е, інструментам, тримерам, машинкам, електробритвам а, і е, різним подібним е, цій тематиці інструментам. А зараз на огляді в нас дуже цікавий тример, це новинка. А, це тример від бренду, знову ж таки, Voyager. Voyager, бренд V дев'ятсот дев'яносто. V дев'ятсот дев'яносто. Ми зробимо детальний огляд, зробимо певні тести. Значить, ми трішечки з ним зможемо попрацювати, такі декілька завдань. Далі ми швидкість обертів перевіримо на, вже традиційно на нашій програмі. І тому давайте починати. Переходимо до нашого огляду. Одразу забігаючи наперед, скажу, що тут є унікальна функція. У нас вперше така функція в тримері, тому давайте подивимось, що з себе представляє. Отже, візуально, дивимось візуально, ось так він виглядає. В принципі, були схожі, по дизайну були схожі моделі, але тут, знову ж таки, є певна унікальність в цій моделі Voyager V дев'ятсот дев'яносто. Ну, така серія, до речі, вона дуже часто е, має, розбирають, має попит саме ось такі е, чорні з ось такими вставками. Е, так, значить, давайте будемо дивитися. В принципі, е, пластиковий, звичайно, корпус, але не важка, не важкий тример. Значить, що, переходимо до е, цікавого функціоналу. Тут є три кнопки. Управління, три кнопки. Дуже цікаво. Значить, перше, дисплей. Дисплей в нас показує рівень обертів е, і рівень заряду акумулятора. Дивимося, що тут вісім тисяч обертів е, і друга швидкість, верніше, перша сім тисяч обертів. Нажимаємо кнопку вісім тисяч обертів. В принципі, я вам скажу одразу, це вже вважається вісім тисяч обертів, це висока швидкість. Середня швидкість по тримерам, ми ж знову ж таки заміряємо, це від шести до семи тисяч обертів, це середня. В принципі, це оптимальна швидкість, я би так сказав. Тобто з такою швидкістю достатньо, щоб попрацювати, зняти масу, там окантування зробити, тут взагалі без питань. вісім тисяч обертів, це вже, звичайно, вважається режим турбо, це для більш складних завдань. Тобто це для того, щоб якщо велика маса волосся, грубе волосся, груба щетина, тобто, скажімо, більш складні завдання, то, звичайно, пристрій буде легше впоратись, коли швидкості вже більше. Ну, звичайно, це не рекордна швидкість, є і там на дев'ять тисяч обертів, але вісім це теж висока швидкість вже вважається, тобто вам також буде достатньо для складних завдань. Так, значить, ми розібралися, нижня кнопка це перемикає швидкості, середня кнопка увімкнути, вимкнути, але в нас є ще одна кнопка, і тут дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, раз, оп, а тут у нас ліхтарик зробили. Дуже цікаве рішення.
А, значить, е, по-перше, ну, я моделював різні ситуації, для чого це може бути. В принципі, це навіть може бути додаткове освітлення, коли ви працюєте тримером. Наприклад, ви хочете зробити рівненько хороше окантування, і вам додаткове світло допоможе подивитися, чи ви все прибрали, можливо, щось ви залишили, особливо, якщо це дрібне волосся. Звичайно, додаткове світло допоможе нам подивитися, що ми прибрали, що не прибрали. Плюс, дуже класна функція – це коли, якщо немає світла, якщо десь хтось в дорозі, можливо, якісь польові умови в різній ситуації, немає світла, потрібно попрацювати. Ми можемо вімкнути ліхтарик і працювати з ліхтариком, хіба ні? Давайте ми зараз зробимо такий експеримент. Вимкнемо світло в нас тут, в приміщенні, і подивимось, чи справді ось таким освітленням ми зможемо попрацювати. Давайте залишимось трішечки. Так, отже, ми повертаємось. Тут ще є ще освітлення. Це не від тримера, це додаткове. Ми його зараз вимкнемо теж. Приготуйтесь. Оп! Романтичне у нас освітлення зараз появилось. І ми вмикаємо наш ліхтарик. В принципі, ну ось я направляю на своє обличчя. Ви бачите, я зараз теж, теж я буду наближувати камеру. В принципі, ось так буде виглядати. Ну, ви знаєте, в таких умовах про комфорт думати, звичайно, тут дарма, але, тим не менш, можна попрацювати. Тобто ви можете без світла увімкнути таку підсвіточку і попрацювати. Тобто тут, ну, в принципі, в принципі, ну, звичайно, що якщо ви вже наближаєте, тут вже сильно яскраве освітлення, але чисто там подивитися, ви спочатку попрацювали, потім направили світло, попрацювали. В принципі, це цікаво, це цікаво. Тобто, як, як мінімум, це цікаво. Цікава функція. Так, ми повернулися і йдемо далі. А, отже, давайте ще трішечки по, пройдемося по самому тримеру, по характеристикам. Отже, вхід U S B Type-C. Далі, тут у нас іде, а, значить, е, рухомий, ось цей верхній рухомий ніж, він чорного кольору, він виконаний з кераміки. І тут, справді, я вам скажу, от якщо ви навіть пальцем зверху проводите, видно, що така трішечки шершава поверхня, тобто видно, що це кераміка. А ось це полотно основне, це алмазоподібний вуглець. Алмазоподібний вуглець теж достатньо такий стійкий, твердий матеріал. Ось тому, відповідно, самі ножі розраховані на тривалий термін використання. Це добре. І в цілому, я скажу, кераміка для домашнього використання це буде дуже добре. По-перше, кераміка візьме м'яке волосся. Кераміка е, також і добре впорається з грубим дорослим волоссям, зі щетиною грубою. Чому? Тому що, знову ж таки, тут і швидкість обертів висока, і кераміка, знову ж таки, достатньо тривалий матеріал, тому це добре. Вхід U S B Type-C, звичайно, це перевага, і, звичайно, я завжди рекомендую звертати на це увагу. І е, слушні коментарі нам завжди пишуть, що навіть уже є е, люди, які ціленаправленно шукають з Type-C.
Тому, відповідно, це плюс, звичайно. Ну, я вам скажу, від Voyager останнім часом вся техніка на Type-C, вони навіть перевипускають нові моделі вже з Type-C. Тому е, дуже подобається їхня така політика. А що, переходимо в такому випадку до комплектації. Подивимося, що нам поклали. Ну, традиційно мастило, щітка. І одразу нагадую, що пляшечки у, саме у Voyager більше середнього. Тобто, якщо стандартні, вони майже ось у два рази менші. Тому е, мастила вистачить надовго, щітка є, це добре. Так, кабель ю ес бі Type-C, ви подивіться. Ну, в принципі, достатньо довгий. Можна попрацювати від такого кабеля. Так, в комплекті буде три насадки. Так, три насадки. Значить, мінімальна насадка один і п'ять міліметрів, потім наступна рівно три, рівно три, і остання чотири з половиною. До, до речі, рідкісно, рідко, коли в комплекті кладуть чотири з половиною, а е, судячи по досвіду з спілкуванням з клієнтами, дуже часто саме просять чотири з половиною. Ось ви подивіться, ось я вам ось зараз, щоб ви зрозуміли, я вам зроблю пальцями довжину. Отак ви зрозумієте. З пальцями я тут направлю, ось так. Ось така довжина чотири з половиною. Так, це, в принципі, теж добре, що поклали такі, бо стандарт там один, два, три, а потім люди кажуть, що трішечки хотілося б більше. От, і в цілому ще хочу на цьому відео призначення тримера, да, щоб всі розуміли, бо бувають різні випадки. В цілому, три, якщо це там майстер, в нього завжди є і тример, і машинка для стрижки, тому що це, в принципі, це різні по філософії інструменти. Машинка для того, щоб от таку велике, велику масу, як в мене на голові, зняти, тому що таким тримером, навіть якщо це вісім тисяч обертів, доволі складно. Чому? Тому що, бачите, тут дуже дрібний-дрібний зуб іде. А в машинках це більш широкий йде зуб. А, тому, відповідно, тример – це дуже добре як окантувальна машинка. Тобто, щоб зняти без насадки, зробити підрівнює окантування, хороший нульовий зріз. Звичайно, в тримерах нульовий зріз буде краще в рази. Тобто тут мінімальний зріз нуль один без насадки. Також е, дуже добре працювати з бородою, саме тримером. Тобто ви можете е, знімати масу бороди. Тут хороша видимість. За рахунок того, що сам пристрій менший, маленький, ви можете добре роздивитися, де вам попрацювати, що підрівняти. Е, далі, можна без насадки, знову ж таки, використовувати як гоління. Тобто ви просто знімаєте масу е, на бороді, ось так. В кінці відео ми зробимо маленький тест, я покажу, як це робиться. І, в принципі, основна маса щетина знімається. Але якщо ви там, наприклад, хочете порівняти зі станком, ну, одразу, звичайно, тример програє. Чому? Тому що тут структура інша. Тут ви бачите, іде основний зуб, і цей основний зуб, який не рухається, він трішечки вище самого рухомого ножа. Відповідно, навіть якщо це нуль один, але цей нуль один він залишається. Тобто ви проводите пальцем, і така трішечки шершавість або чорні крапочки якісь можуть бути.
Якщо ви вже звикли до такого гладкого гоління, як у дитини, ну це вже треба шейвером сітковим, потім пошліфувати. Ну, багатьом людям це подобається, особливо це може бути добре для підлітка. Тут взагалі можна поки що не думати ні за які шейвери, тому що йому достатньо буде зняти просто, е, ну, у нього ще не зовсім щетина, просто волосся це, і все. Дорослої людини може бути така трішечки залишатись, але тим не менш, якщо у людини подразнення, то на допомогу тільки тример приходить. Все. Тобто треба закривати очі на те, що як щось там залишається. Нічого страшного, все одно а, свою роботу він зробив. Ось, ми зараз подивимося, як нульовий зріз тут буде. Так, далі ми а, переходимо до о, характеристик, ще трішечки я вам розповім, і далі вже перейдемо до тестів. Отже, час роботи акумулятора двісті хвилин. Це непогано. Якщо для роботи як одної людини або для салону, ну, в принципі, теж він витягне. двісті хвилин – це непогано. Далі. Час зарядки дві з половиною години. Це також досить добре. І, а, в принципі, ну, не, не цілу, не треба як мінімум оставити на ніч, так, щоб зарядити. І, і зараз, оскільки це швидка зарядка, наприклад, ну, в цілому ситуація дивна, що ви там не прослідкували, тут є дисплей, ви слідкуєте, да, там десять відсотків вже треба ставити. Але різні ситуації, наприклад, він у нас розрядився. По-перше, ви можете комбіноване живлення, ви одразу під'єднали, можете працювати напряму від, від мережі. А інше, наприклад, якщо незручно від мережі, я розумію, можна почекати п'ять-десять хвилин, і цього заряду достатньо, щоб для одної роботи самим тримером. Да? Там, наприклад, на десять-двадцять хвилин його вистачить. Тому нові технології – це завжди комфорт і зручно. Отже, в принципі, ось такий огляд не вийшов, і зараз переходимо до тестів. Тест номер один зараз у нас буде. Хвилинку зачекайте. Так, зараз ми будемо вимірювати за допомогою нашої програми, чи відповідає заявленому швидкість. Ну, в принципі, Voyager не підводить останнім часом, ми робили експерименти, але давайте перевіримо, щоб це було по-чесному. І, значить, як, хто дивиться нас перший раз, показує, як працює програма. До речі, кожен може її завантажити. Це програма ось така, вона визначає рівень швидкості за допомогою звучання. Я особисто досліджував це питання. Були майстри, які порівнювали ось такий метод і метод ручний, там, де є спеціальний апарат, він там вщитує, як рухаються оберти. В принципі, сходиться. І я вам скажу на уже власному досвіді, от те, що заявляється, більш-менш, ну, з похибкою невеличкою, там в триста десь обертів, але сходиться. Все, давайте перевіряти. Значить, вмикаю вам першу швидкість, це в нас має бути сім тисяч обертів. Так, тут вісім, ось. Поїхали.
Отже, перша швидкість нам показала сім, майже сім вісімсот. Ну, знову ж таки, похибка в двісті, ну це можна вважати, відповідає заявленому. Давайте дивитися вісім тисяч обертів. Ну, сім сімсот. Знову ж таки, як ми говорили, похибка в триста можна вважати, що відповідає заявленому. І це приємно. Отже, повертаємось, і зараз у нас буде ще один тест. Ми попрацюємо трішечки цим тримером. Також, от мені здається, цей самий тест, коли багато хто очікує його. А, і зараз ми попрацюємо. Значить, що ми зробимо? Ми, е, перше на руці я вам покажу. В принципі, ну це не складне завдання, тому що м'яке волосся. І без насадочки я вам пройдуся, в мене тут шия. Без насадочки я вам покажу, як він знімає. Також буде цікаво. І е, перед цим тестом я хочу розказати трішечки про бренд Voyager. У нас багато дуже техніки Voyager на, на, в наявності на нашому, нашому магазині, на сайті. Поясню чому. Е, ви знаєте, дуже хороша техніка по... Це фабричне виробництво і по якості, і хороші відгуки. І саме головне, е, можливо, колись я вам додам матеріали, але ці матеріали є в Ютубі офіційного, е, офіційного виробника Voyager, в них є канал. Вони показали своє виробництво. Ви знаєте, це заворожує. Тобто в них, можливо, якщо хтось там думає, що це там якесь підвальне виробництво, як в нас в народі, знаєте, знатоки в нас вистачає, то я вам скажу, що в них повноцінне власне виробництво, власна фабрика велика, де там все забрендовано, V G R Home, там V G R Store, в них оце все забрендовано, надписи в їхніх кольорах. Ось цих, що, до речі, ви бачите, ось цей коль, це колір офіційний, офіційне лого в такому кольорі. І в них велике виробництво, в них працює багато людей, в них вітрина з різними моделями, скільки вони їх роблять. Вони постійно щось випускають нове. Це дуже хороший бренд. Е, інше питання, що ви його не знаєте. А ви не повинні знати, тому що цей бренд виготовляє машинки для стрижки, тримери, електробритви, ну і фени ще там, можливо, ще щось жіноче там може бути, гофре і таке інше. А чи часто ви цікавитесь такою технікою?
Ось питання, да? Якщо це були б, можливо, пилососи, телевізори, різна побутова техніка, можливо, ви краще знали цей бренд. Оскільки в них дуже вузьке направлення, відповідно, його знають ми, хто займається там тримерами, так? Ось, це також про це ще хочу вам сказати. Ціни в них приємні. Поясню чому. Тому що вони не наймають акторів, вони, цей бренд не знімається в продакт-плейсменті. Що таке? Це маркетинговий інструмент, який використовують дуже світові багато світових брендів. Для того, щоб в голлівудському фільмі засвітився, от, наприклад, V G R, давайте уявимо, що є якийсь фільм, і там зірка якась там певна, голлівудська, відома, там, буде користуватись ось таким тримером. Ви одразу задумаєтесь, що це таке? Що це? Що це? Ви підете в інтернет, хтось захоче те ж саме. Потім уже сам виробник почне підігрівати аудиторію і показувати фото, постери з цим актором. Це працює на ура. Але ж це кошти. Звідки ці кошти беруться? Вони беруться з ціни за товар. Відповідно, таких інструментів немає, тому і ціна більш приємніша. От я вам кажу, як є. Тому давайте вже в кінці цього відео нарешті саме очікуваний тест ми зробимо. Я вмикаю вісім тисяч обертів. Нам цікаво восьмірочка. Буде ось тут у нас рука. І зараз ми перемкнемо камеру, щоб вам було краще видно. Так, бачите, скільки тут роботи тримеру буде? Що, попрацюємо. Ставлю вісім тисяч обертів вам. Працюємо. Буду е, дуже повільно все це робити, щоб вам було зручно. Ви бачите, в принципі, на руці, ну це рука, це не щетина. Ніяких питань немає. Воно працює тут, щоб ви не сумнівались. Тепер на обличчя перейдемо. Значить, тут у нас іде ось така в мене на шиї дрібна щетина. Я її підчищаю, щоб було гарно. І давайте подивимося, чи достатньо тримера, щоб просто закривати таку задачу. Наприклад. Так, ось те, що я вам кажу. Ось без щетини посередині, збоку ми пройшлися. В принципі, от якщо я вам зараз камеру здалеку покажу, нічого не помітно. Але якщо ми от так зробимо максимально наближено, те, що я вам і казав, є ще такі чорні крапочки. Мене особисто, ну, влаштовує це. Якщо там нема мені ніяких там важливих зустрічей, мені це влаштовує абсолютно.
Я знаю, що в мене не буде точно подразнень, і воно буде досить добре. Якщо вас це не влаштовує, на допомогу йде шейвер. Шейвером ви шліфуєте вже під нуль точно, щоб вже така була шкіра, як в мене на лобі, це вже шейвер, він підчистить. Ну, ви вирішите самі, я ж кажу, що це треба дуже вже наближено або проводитись рукою там. Якщо ми ось так хоча б, я трішечки ось, бачите, повернув камеру здалеку, ну, взагалі нічого не видно, воно все добре. Мене влаштовує абсолютно. Тому можна вважати, що це тример з хорошим нульовим зрізом, друзі, тому, звичайно, я рекомендую. Тобто це хороший, класний тример, ця функція підсвітки дуже класна. Можливо, вона і не всім потрібна, і не завжди, але те, що це є, це вже дуже добре. Тому замовляйте, вже є в нас доступне до замовлень ці тримери, вони є в наявності. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, адекватна, доступна ціна. З урахуванням того, що, в принципі, ви його берете не на один місяць і не на один рік навіть. А чому так я впевнено кажу? Тому що в нашому магазині діє гарантія на один рік від нашого магазину. Відповідно, ви, замовляючи в нас, знаєте, що від нашого магазину йде гарантійне обслуговування. Тобто, якщо щось трапляється протягом року, ми за свій рахунок компенсуємо і робимо експрес-заміну. Далі, наступний момент, всі фото, відеоогляди – це нашого виробництва, це наш унікальний контент. Опис також. Ми особисто все перевірили, подивились, що заявлено, і зробили свій опис, який справді відповідає. Фото також, ось як ми дивимося живу, так і фото в нас на сайті. Тому будемо раді співпраці з вами. Переходьте, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, завжди на зв'язку. У нас є гаряча лінія, у нас є Viber, Telegram, можна написати куди вам завгодно, можна написати в Інстаграм. Ми відповідаємо вчасно, відповідаємо швидко і відправляємо також. Ми відправки в нас щодня, до речі, щоб ви розуміли. Тому дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на цей канал, ми вам будемо далі ще робити багато хороших, цікавих оглядів, намагатись робити більш якісний, хороший контент. Тому дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь на цей канал, а ми будемо далі вас радувати хорошими оглядами, цікавими, незвичайними, ексклюзивними. Дякую, до нових зустрічей.